І навіть метелик, доживши до пізньої осені, спиває росу з хризантеми. І метелики, роса на хризантемі із знаменитого хайку Мацуо Башо нагадали мені про цікавий звичай японок збирати вранішню росу з хризантеми, яка раз на рік напередодні Дня хризантеми набирає магічної сили перетворювати кожну жінку на красуню. День хризантеми – це останній з п'яти сакральних фестивалів Госеку, серед яких і День дівчат, День зірки, свято хлопчиків, про які я вже розповідала. Дати цих сакральних фестивалів визначали за принципом подвоєння непарних чисел, які на Сході вважаються щасливими. Тож День хризантеми відзначають дев'ятого числа дев'ятого місяця. Хризантема офіційно визнана національною квіткою Японії. Якщо на прапорі країни червоне сонце, то на паспорті громадянина Японії золота хризантема, яка формою і кольором нагадує сонце. Це квітка імператора і символ його влади. Недарма ж на Заході дуже популярний термін хризантемовий трон, який вживають по відношенню до самого інституту японської монархії. Як і з іншими давніми фестивалями, традиції святкування хризантемового дня складалися ще за часів хіян, коли аристократи влаштовували розкішні банкети, поетичні змагання, під час яких складали поезії, присвячені прекрасній квітці та меланхолійній красі осінньої пори. Багато традицій і надалі залишаються популярними. І хризантемове вино, і ванни з пелюстками квітів, і чисельні виставки, на яких іноді представлено до двох тисяч експонатів прекрасних квітів. В деяких храмах влаштовують святкові інсталяції з ляльками у людський зріст, одягненими у шати живих квітів. А в деяких храмах заведено проводити і поминальну службу для хризантеми кікукуйо, подібну до служби прощання з голочками, ляльками, пензлями тощо.
Після того, як над квітами буддистські монахи співають сутри, їх спалюють або пускають по воді. А в деяких регіонах, правда, прийнято освячені таким чином квіти забирати додому, оскільки вважають, що на деякий час в них можуть вселятися душі покійних предків. Щодо магічного обряду для краси, то заведено було напередодні дев'ятого дня дев'ятого місяця накривати квіти невеликими клаптиками шовку чи бавовни, які за ніч набирали красу, а зранку ними можна було вмиватися. Е, насправді подібних ритуалів, церемоній безліч. Можна стверджувати, що японці насправді обожнюють хризантему і оспівують її у віршах, казках та легендах, одна з яких доволі містична та моторошна, особливо колись вразила мене. Її переповідають у своїх книгах і всесвітньо відомий японознавець Лафкадіо Херн, і японський письменник Ueda Akinari, який назвав її «Обіцянкою на день хризантеми». Обіцянка на день хризантеми. Навесні самурай Акана, прощаючись зі своїм побратимом Хасебе, мовив: «Я повернусь на початку осені». У домі Хасебе в провінції Харіба він довго відновлювався після поранення, а зараз збирався до рідної провінції Ідзумо. «От би знати, напевне, коли на тебе чекати, – сказав Хасебе. – Ми б гідно підготувалися до твого приходу, але ж звідси до Ідзумо понад сотня рі, так далеко, важко визначити точний день. «Ха, про це не турбуйся, – мовив Акана. – Я багато мандрував і добре вмію розрахувати час. Хай це буде дев'ятий день дев'ятого місяця, день хризантеми. Чудово, зрадів Хасебе, тоді квіти розквітнуть у повну силу, і ми разом будемо милуватися ними. Обіцяй, що прийдеш саме цього дня. Даю тобі слово, відповів Акана, і вирушив у дорогу, посміхнувшись до Хасебе та його матері, які проводжали його зі сльозами на очах. Промайнули місяць за місяцем, настала осінь. У день хризантеми дім Хасебе був прикрашений квітами. На столі гостя чекали дорогі наїдки та вино.
Ой, Ідзумо так далеко, мовила мати. Дорога через гори складна. Хто знає, чи зможе він дістатися сюди саме сьогодні. Може, варто було б починати готувати, коли Акана вже буде тут? Ні, заперечив Хасебе, Акана дав слово. Він не може порушити його. Якщо він побачить, що ми не були готові заздалегідь, він подумає, що ми сумнівалися в ньому, а сумніватися у слові, даному самураєм, недопустимо. День був ясний, небо безхмарним, чисельні подорожні проходили селом, і Хасебе придивлявся до кожного, очікуючи друга, та марно. Ось і дзвін у храмі відбив полудень. Згодом і вечір настав, але побратим так і не з'явився. Вже і сонце зайшло, а Хасебе так і чекав біля воріт. Настрої людини швидкоплинні, сказала мати. Його плани могли змінитися. Хризантеми будуть свіжими і завтра. Іди спочивати, сину. О, ні, відпочивайте ви, мамо, відповів Хасебе, а я залишуся. Я вірю, він обов'язково прийде. А Хасебе стояв і чекав. І лише коли місяць схилився за пагорби, його серце стисло сумнівом. Та раптом у темряві з'явилася постать, і він пізнав Акану. Нарешті, вигукнув Хасебе, ти виконав обіцянку, заходь, усе готове. Ми чекали на тебе від самого ранку. Мати трохи стомилася і пішла відпочити, але я зараз покличу її. Акана мовчки похитав головою і жестом показав «не треба». Хасебе сам поставив перед ним наїдки та вино, але той не торкнувся ані їжі, ані вина, і прошепотів: «Ти мусиш знати, чому я запізнився». І почав розповідати, як у замку Тонда на його батьківщині узурпатор Цунехіса захопив владу, як родич намагався заманити його на службу до Цунехіси, як він відмовив і за це був ув'язнений у домі свого ж родича. Усі спроби втекти були марними. Я благав відпустити мене, говорив, що дав тобі слово повернутися саме сьогодні, шепотів Акана. Втім, так і залишався під вартою. Тоді я згадав прислів'я: душа людини може подолати сотню рі за один день. Оскільки мій меч був при мені, Я знайшов вихід. Те, що не під силу живій людині, може подолати його душа. І з цими словами Акана підвівся, і в ту ж мить його постать розтанула, зникла, наче туман. І Хасебе зрозумів, що гостював у нього дух Акани. Побратим здійснив самогубство, аби виконати дану обіцянку. На світанку Хасебе вирушив до замку Тонда. Там він дізнався, що саме в день хризантеми Акана зробив сепуку в домі родича, який так підло зрадив його. Хасебе вбив зрадника на очах у всіх, але зміг без перешкод полишити замок. Правитель Цунехіса, дізнавшись про істинні мотиви Хасебе, наказав не переслідувати його. Бо навіть жорстокий узурпатор мав визнати: той, хто вірний слову, і той, хто захищає честь побратима, поступають як справжні самураї.